Нормальні взаємовідношення рішати в суді. А нормальне взаємовідношення є Міністерство оборони, Генеральний штаб і та людина, яка виконує завдання. І наші взаємовідношення прописані вже законом. І той, хто їх не виконує, він не має права працювати. Я почув, так.
Почитайте, будь ласка. В мене ще питання є така дуже важлива проблема, як психологічна реабілітація. Чи є в планах Міністерства оборони відкриття реабілітаційних центрів саме психологічного спрямування?
Ви знаєте, я <clears throat> буквально тиждень тому, ми зараз, звичайно, що такі плани є. Я просто хотів би провести один приклад. Тиждень тому я подивився одну територію. Десь півроку тому ми прийняли рішення подати суди на всі ділянки земель, які від нас полузаконно позабирали, ділки, от, щоб їх повернули обратно. От зараз вже починається та робота, повертаються землі обратно. Я буквально тиждень тому був на одному із таких ділянок. Він знаходиться <clears throat> недалеко від Києва, на берегу водосховища величезного, 24 гектара землі, яку незаконно забрав пан Курченко, побудував там шикарне містечко, там будинки такі, які коштують величезних грошей, от, і там їх до 10 одиниць таких будинків. Мною вже прийнято рішення і погоджено це рішення з президентом про те, що там треба розгортати саме такий реабілітаційний центр. Там є відповідні умови, шикарні умови, кліматичні умови, є можливості, є база серйозна, треба трохи додати. Зараз наші психологи так само навчаються, і в тому числі і за кордоном, для того, щоб ту роботу привести до нормального стану. І я просто привів один приклад, де можна це робити. І такі центри ми створюємо і будемо створювати, тому що ми чітко усвідомлюємо загрози, які існують, якщо ту роботу не проводити.